Власне, Майдан зробив такий великий запит на повне перезавантаження всього – політичної системи, економічної системи, суспільного договору. І якщо брати в цілому, то, звичайно, що ми пройшли дуже невеликий шлях. Але насправді ми навряд чи могли пройти в умовах війни, а навіть і без війни за 2 роки такий повний шлях. Давайте подивимося. Якщо ми візьмемо, наприклад, класичні документи, що показують прогрес ключових реформ, ми побачимо, що робота виконана відсотків на 60-70. Але це паперова робота. Це означає розроблені законопроекти, вони, мабуть, навіть прийняті. І це, в принципі, все справляє позитивне враження як на самих депутатів і чиновників, які дивляться ці документи, так і на міжнародних донорів. Проблема в іншому. Окрім паперової роботи, потрібно впровадження. А впровадження робиться, власне, на місцях. І впровадження робиться, власне, громадами. І якщо паперова робота виконана хай навіть на 70%, то впровадження можливо на 3-5%. І це є основною причиною. Навіть дуже зрозумілі і прозорі реформи, в яких є кому повчитися, є в кого повчитися, ми швидше, ніж за 3-5 років повністю не зробимо. Але запустити все за один рік дуже рішуче, це можна, але для того потрібно оновлення політичного класу. Ми ж розуміємо, що сьогодні опір реформам є страшний, причому є пасивний опір з боку просто чиновників середньої ланки, яким абсолютно просто не цікаво це робити, і вони просто навіть компетенції не мають необхідної для того, щоб відповідні документи реалізувати. І до людей, які роблять це свідомо, до олігархів, корупціонерів, до людей, яких просто статки залежать від того, наскільки активно і інтенсивно вони можуть красти ті гроші, до яких мають доступ через існуючі сьогодні схеми. І що в такій ситуації робити? Ну, по-перше, що точно треба робити будь-якій свідомій людині, це розбиратися. Не кричати зрада, не кричати перемога, не приймати будь-яке тимчасове покращення за велику перемогу або тимчасове погіршення за тотальну зраду, а розбиратися в кожному конкретному результаті. От, скажімо, найбільш ефективна і найбільш шанована реформа – реформа державних закупівель. Що там відбувається? Яка реальна економія? Які державні органи перейшли на прозорість закупівлі, які не перейшли? Чому не перейшли? Хто конкретно за це особисто відповідає? Яким чином взяти за горло ту людину, яка відповідає, і витиснути з неї?
Власне, розбиратися – це перше, що треба робити. Друге – об'єднуватися. Так чи інакше, будь-яке впровадження реформ можливо лише за умов об'єднаних громад. За умов, я зараз говорю не юридичною мовою, а мовою простою людською. Під об'єднаною громадою, розуміючи ті активні спільноти громадянського суспільства, які здатні, готові тиснути на місцеву владу, на центральну владу, на місцеві еліти, до речі, для того, щоб це впровадити. Ми ж розуміємо, що окрім національного рівня олігархів, яких там є декілька, у нас, в принципі, в кожному місті, містечку і навіть селищі є свій маленький олігарх чи мікроолігарх, який так само контролює абсолютно все, який так само є монополістом на все на світі, який, в принципі, визначає життя або десятків тисяч, або хай навіть тисяч людей. І він є набагато більш впливовим у своєму конкретному містечку, аніж якийсь великий олігарх на рівні якого ніхто ніколи не бачив лише по телевізору. І тут дуже прості приклади. Ми можемо прийняти найкращу реформу охорони здоров'я, але не міністр охорони здоров'я, якого, до речі, до сих пір немає, і не президент, і не Верховна Рада будуть вирішувати, яка реформа охорони здоров'я буде в одному конкретному містечку. А головний лікар місцевої лікарні. Директор і завуч школи будуть вирішувати, яка реформа освіти буде в цьому містечку, а не міністр освіти, не профільний парламентський комітет і не прем'єр з президентом. А добратися, дістатися до кожного місцевого чиновника, а директор школи і директор, головний лікар лікарні є такими самими чиновниками, яким сьогодні платить держава, тобто фактично вони живуть за народні кошти. Як і дістатися до кожного чиновника місцевого рівня неможливо. Жодне НАБУ, жодне міністерство, жодна адміністрація президента не може нічого зробити по всій країні в кожному місті. І, власне, навіть там, де реформи вже повністю зроблені на рівні паперової роботи, на рівні нормативних документів, навіть там без активної участі громади нічого не буде. І ми знаємо, як міста, в яких це активно робиться, де є свідоме, сильне, згуртоване громадянське суспільство, так і міста, в яких це робиться не дуже сильно. Можна навести декілька прикладів. Я зазвичай наводжу декілька простих прикладів. Дніпропетровська область показує, що можна зробити, якщо громадянське суспільство діє разом з місцевою владою. Харківська показує, що можна зробити, якщо влада не заважає. А Івано-Франківська показує, що можна зробити, якщо владі просто байдуже. Чому ми не задоволені? Якщо подивитися на вимоги Майдану, які ми узагальнювали ще працюючи там, в гущі народу, серед людей, серед тих спільнот, які там були, Було декілька дуже простих норм, дуже простих вимог, які, в принципі, всі виконані. Вибори президента, вибори парламенту, новий уряд – все це виконано. В принципі, всі на сьогоднішній день реальні претензії, якщо сконцентрувати, вони попадають в одну конкретну групу. Мало хто сидить. Якщо ми подивимося на те, що вважають люди найбільшою проблемою, вони вважають найбільшою проблемою корупцію. Соціологи кажуть, що навіть вимога притягнути до відповідальності активних членів команди Януковича, тих людей, які на Майдані відповідальні за розстріли і так далі, навіть вона поступається по нагальності вимозі притягнути до відповідальності тих, хто просто зараз, під час війни, під час кризи, під час зубожіння значної кількості громадян продовжує красти гроші. І тут хотілося б сказати, що, звичайно, мають з одного боку працювати антикорупційні органи, вони вже працюють. Я думаю, що скоро покажуть якісь результати. Ми час від часу це бачимо. Є Національне антикорупційне бюро, антикорупційна прокуратура, величезна кількість різних агенцій, яких назви навіть важко запам'ятати. Але треба все-таки розуміти, що основна помилка полягає в тому, що ми вважаємо антикорупційну реформу, ми вважаємо реформу створення, фінансування, набір людей, навчання і так далі, отих всіх антикорупційних організацій, які мають ловити і саджати корупціонерів. Насправді це велика помилка. Звичайно, ловити і саджати треба. Але згадаємо просту стару істину. Чисто не там, де прибирають, чисто там, де не смітять. До речі, цю помилку поділяють не лише переважна більшість наших громадян, що дивно, її поділяють і іноземні експерти, дипломати, які часто сюди приїжджають і кажуть, а як у вас антикорупційна реформа йде? От нас цікаво, що у вас там в НАБУ, в НАЗК. Я завжди відповідаю, ви розумієте, у нас насправді це не є найважливіша антикорупційна реформа, бо в нас кожна реформа антикорупційна. Кожна реформа є антикорупційною. Антикорупційною реформою є дерегуляція в економіці, коли чиновник може видати папірець, а може й не видати його. Скасувати цей папірець і не буде корупції. Антикорупційною є реформа охорони здоров'я, коли чиновник вирішує, чи дозволяти, чи не дозволяти лікувальному закладові зробити ті або інші речі, які необхідні громаді. Може дозволити, а може не дозволити. Антикорупційною реформою є реформа освіти. Я думаю, що всім це зрозуміло. Антикорупційною реформою є реформа валютного регулювання. Страшенно антикорупційною є реформа податкова. На сьогоднішній день, де фактично кожен податківець має величезну владу над всіма підприємцями, з якими їм доводиться працювати.
Кожна реформа, яку сферу не візьміть, вона є повністю антикорупційною. Найбільш успішні реформи є успішно антикорупційними. Прозорі закупівлі – це тотально антикорупційна реформа. Нова поліція – це тотально антикорупційна реформа. Не лише тому, що набрані класні хлопці і дівчата, їм пошита класна форма і вони пройшли класне навчання, але й тому, що в них інші статути, інші правила, інші дисципліни, відеорегістратори і так далі, і так далі. І з цієї точки зору набагато більше уваги треба приділяти тому, що ми недостатньо на сьогоднішній день відкрили суспільство. Власне, те, що відбувається в Україні, можна було би, вивчаючи історію світу, назвати не просто зміною, трансформацією, революцією. Це слово, в принципі, нічого не несе, тому що революції бувають дуже різні. Бувають революції, які пересувають країну в майбутнє, бувають революції, які пересувають її в минуле. Наприклад, ісламська революція в Ірані зробила досить консервативну, майже середньовічну країну із сучасної, яка вже була визнаним членом міжнародної спільноти націй. Тому слово революція чи трансформація треба якимось чином доповнювати, щоб охарактеризувати. Наша революція – це революція модернізації. Ми живемо в країні, яка, незважаючи на величезний потенціал в сфері інформаційних технологій, на будівництво ракети, найбільший в світі літак, дуже сильно застрягла в середньовіччі. Сидимо в пізньому середньовіччі з його закритою економікою, ґрунтованою на спеціальних групах, які мають спеціальний статус. Вони у нас називаються олігархи. В радянські часи такі групи називалися номенклатура, в середньовіччі такі групи називалися барони або феодали. Маємо середньовічну політичну систему, де немає політичних партій, є самі лише політичні клани. І це, в принципі, нічим не відрізняє сьогоднішню українську політичну систему від політичної системи Франції часів Варфоломіївської ночі. Там також були клани. З пасивним і патерналістським мислячим населенням, яке має застарілі цінності, цінності не розвитку, а стабільності, не можливостей, а порядку, не зростання, а спокою, не навчання, а відпочинку. І, як каже наш славетний український історик Ярослав Грицак, цінності мажуться на хліб. Якщо у вас невідповідна система цінностей, ну не питайте, чому ви бідні. Власне, запит на модернізацію виник, власне, тому, що в суспільстві накопичилося за роки незалежності люди з новими модерними цінностями. Накопичилися люди, які хочуть не просто роботи, а кар'єри, розвитку. Не просто сидіння вдома, а навчання і подорожі. Не просто мати щось таке, що у всіх є, а багатство, добробуту і так далі. Накопичилися люди з модерними цінностями, які не здатні просто пасивно очікувати, коли нарешті прийде добрий цар, або добра цариця, або великий гетьман і дасть всім нарешті класне життя зробить.
Часто доводиться чути від таких людей: ну коли ж нарешті влада зробить нам нормальне життя? Ну, зрозуміло, що будь-яка людина з модерними цінностями мусить відповісти дуже швидко ніколи, бо <laughs> не зацікавлена. Або люди самі собі це зроблять, або ні. І накопичення тих людей з модерними цінностями, яке поступово відбулося, в тому числі значною мірою, як би цинічно це не звучало, за рахунок того, що люди зі старими радянськими цінностями потрошечку відходять, нове покоління приходить, і дуже часто воно є носієм, найчастіше воно все-таки носієм є нових цінностей. Саме тому молодь була однією з рушійних сил Революції Гідності. Саме тому потрошку ці люди десь вже становлять 15, може навіть 18 чи 20% в українському суспільстві. З такою великою силою не могла модернізація не початися, мусила початися. Тому що критична маса, як кажуть соціологи, за історичними даними, десь 7-8% накопичується, вже починається модернізація. І безглуздо говорити, що всі ці люди можуть виїхати за кордон. Ну, може 15% людей виїхати за кордон фізично і не захоче. Доведеться змінювати країну. Значить, напрямок наших змін, напрямок нашого руху є точно визначений. І напрямок визначається саме цією активною меншістю. Водночас темп визначається цією пасивною більшістю. Тому, власне, так повільно все відбувається. І в цій ситуації країна рушить від цього середньовіччя, де ми залипли, застрягли, до модерну, до відкритої економічної системи, де кожен може створити власний бізнес або взяти участь як професіонал в роботі чужого бізнесу і досягти успіху, і досягти великого добробуту і багатства чесною працею. А з відкритою політичною системою, коли кожен громадянин може взяти участь в активному політичному житті або на місцевому, або на національному рівні, з відкритим суспільством, яке не приймає жодну ксенофобію, яке не приймає жодне приниження за будь-якою ознакою, з модерними цінностями. Власне, ця модернізація і почалася з Революції Гідності на Майдані. Звичайно, що є сили опору. І от одним з найважливіших аспектів цієї модернізації є економічна свобода. Повинен сказати, що за рейтингом економічної свободи, який складає щорічно Heritage Foundation, Україна посідає наразі 162 жахливе місце. Тобто в компанії таких країн, як Венесуела, Куба, Північна Корея, Якісь острови, на яких правлять маленькі диктатори. Не думайте, що десь там є Гондурас. Він далеко нас обігнав. Нас всі обігнали. Це проблема не в тому, що в нас якийсь з показників, а це комплексний складений показник економічної свободи, є дуже поганим. Проблема в тому, що вона всі в нас дуже погані. Що ми не візьмемо в сфері економічної свободи, свобода торгівлі, свобода відкриття бізнесу, свобода ринку праці, свобода фінансових ринків, обсяг державного втручання, в усіх сферах у нас жахливий провал. І це означає, що рівень економічної свободи потрібно збільшувати. При тому треба зазначити, що українці є дуже підприємливою нацією. Звичайно, ви розумієте, що під українцями я маю на увазі всіх членів української політичної нації, незалежно від їхньої етнічної приналежності, мови, якою вони розмовляють, і так далі, і так далі. За індексом креативності Україна посідає 27 місце в світі, обійшовши велику кількість досить непоганих і інноваційних держав. Це означає, що ми фактично розірвали цей порочне коло, чому ти такий бідний, бо дурний, а дурний чому? Тому що бідний. Ми розумні і вже, значить, розірвали це коло, а бідні, тому що в нас на руках кайдани і на ногах кайдани. Ці кайдани – це економічна несвобода. Їх треба зняти. Яким чином? Розробкою і прийняттям законопроєктів, які знімають обмеження. Знімають обмеження на роботу бізнесу, знімають тиск держави, знімають тиск податковий там, де він не виправданий, знімають право чиновника вирішувати, що і як буде. Знімають обмеження торгівлі, знімають обмеження валютні, знімають обмеження ринку праці, всі ті обмеження, з якими ми прийшли з радянського середньовіччя. І такі законопроекти, власне, розроблені. Кожен з них, їх багато треба прийняти, кожен з них, коли приймається, це величезне свято реформаторів. Насправді, чому ми святкуємо? Ми святкуємо одну маленьку перемогу, тоді як вони мали би прийматися пачками по 100. Я би дуже хотів бачити в парламенті День економічної свободи, який буде підготовлений, на який буде підготовлений отакий стос законопроєктів, які всі народні депутати матимуть за канікули можливість прочитати, потім вони прийдуть і проголосують за те, щоб, власне, була економічна свобода. А це означає за те, щоб кожен українець, кожен громадянин нашої країни мав можливість стати вільною людиною. Не можна бути вільною людиною політично без того, щоб бути вільною людиною економічно. Людина економічно залежна, вона завжди буде так чи інакше під примусом. Ми знаємо, що навіть у тих країнах, де не було кріпацтва, все одно феодали мали повну владу. От Скандинавія, там ніколи не було панів і кріпаків. Але вільні люди так само мусили служити феодалам, тому що не мали чим жити і не мали засобів виробництва. Економічно незалежна, економічно вільна людина рабом не буде. Водночас невільна людина завжди буде шукати, де є кращий рабовласник, де є кращий пан. Можливо, цей пан не такий хороший, можливо, пошукати треба іншого. Звичайно, що це зустрічає спротив. Чому? Тому що економічна свобода – це якраз те, що ненавидять люди, які люблять економічну закритість, економічну свободу. В умовах економічної свободи, коли у нас усіх на руках кайдани, їм живеться дуже добре. Уявіть собі, що ви опинилися в товаристві, де у всіх на руках кайдани, на ногах кайдани, у вас в тому числі. Але є двоє чи троє, в яких немає. І вам доводиться зіграти в футбол. Як ви думаєте, хто виграє? Хто заб'є більше м'ячів? Відповідь очевидна. Тому вихід є один – збиратися, гуртуватися, приводити до влади нових політиків, які, власне, і протиснуть цю економічну свободу через парламент. А потім дотискати конкретно на кожному рівні, в кожному місті, в кожному містечку, для того, щоб це було реалізовано. Такий рецепт. Паперову роботу все можна зробити за один рік. А дотиснути кожного конкретного чиновника на його конкретному місці для того, щоб він відкрив двері економічній свободі, соціальній свободі, культурній свободі, духовній свободі, політичній свободі в кожному конкретному місті, це вимагатиме більше часу, залежно від того, чи громади будуть готові.